Чим найбільше цікавляться в Європі вранці вівторка вісімнадцятого листопада? В Україні три топ-теми гуглення: російська атака на Берестин, там загинула дівчина-підліток, і ранкова атака по Дніпру. Сьогодні день сержанта З С У і сьогодні іменини День Ангела в Романа та Платона. В Німеччині тема гуглення номер один і топ-тема у передових медіа – одночасна смерть двох близнючок Кеслер. Їм було вісімдесят дев'ять. Від кінця п'ятдесятих і до жовтня цього року вони були популярними танцюристками і виступали на телебаченні. Поліція та журналісти розслідують подвійне самогубство сестричок.
В Чехії тема гуглення номер один – номінанти на премію «Комп'ютерна гра року» Clair Obscur Expedition тридцять три претендує на дванадцять нагород.
У Польщі тема підриву залізничної колії Варшава-Люблін далі на першому місці. В газеті «Виборчій» найпопулярніша вранці стаття. Інтерв'ю з генералом Полько. Найкращий засіб вберегти Польщу від диверсій – ще більше допомагати Україні, так заявив генерал. В британській газеті The Guardian найбільше читають про те, що колишній міністр фінансів С Ш А підходить від публічної діяльності. Причина – сплила його переписка із Джефрі Епштейном.